Привіт! Мене звати Діма Макагон, і в цьому відео я розповім вам, як убезпечитись від російських ракет, дронів камікадзе, снарядів і вибухів. А, варто зазначити, я інженер-конструктор, маю сертифікат, освіту і доволі великий досвід, тож трохи розуміюся на міцності будівель та споруд. А, і ще одна важлива ремарка, що це буде все ж таки мова не стільки про убезпечення, а про мінімізацію ризиків. Тому що зазначу, що найбезпечніші місця – це саме місця, які предназначені для того, тобто укриття та бомбосховища. Там ви дійсно будете в безпеці. Моє відео, воно ем, несе такий характер все ж таки мінімізації ризиків. Е, якщо у вас немає там умовно під рукою сховища, бомбосховища, чи немає часу, щоб туди дістатись, ну чи вам просто ліньки туди йти, бо воно в жахливому стані, як це часто буває у Києві, тож вам е, доводиться якось укриватись е, умовно підручними засобами. Тож, щодо ризиків, е, потрібно розуміти, що від прямого влучання якоїсь потужної ракети, наприклад, там «Іскандер» чи «Калібр», вас врятує лише дійсно спеціалізоване сховище, бомбосховище і укриття. Всі ці правила подвійних стін, вони в цьому випадку не спрацюють, якщо ракета чи навіть дрон камікадзе влучить безпосередньо у вас. Але ви можете мінімізувати ризики, тому що пряме влучання, вірогідність його не дуже висока, а от, наприклад, вибухова хвиля, радіус дії її значно більше. От давайте візьмемо таку ракету «Іскандер» або «Калібр», у якої бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів. Ну, це доволі поширена бойова частина російських ракет. Так от, я зробив деякі розрахуночки щодо впливу вибухової хвилі. Треба зауважити, що ем, дуже багато параметрів впливає саме на потужність вибуху. Це як і самої речовини вибухівки, вона мені невідома, воно все зводиться в тротиловий еквівалент, ем, але е, зазвичай в таких ракетах вибухова речовина більш потужна, ніж тротил, тому я там взяв коефіцієнт один і чотири, ем, але, можливо, він там ще вище. Також дуже впливає, де саме відбувається вибух. В повітрі, на поверхні. Знову ж таки, яка це поверхня? Одна справа, коли це бетонна поверхня, тоді вибухова хвиля йде якраз більше в повітря, тому що жорстка поверхня, вона, так би мовити, відражає цей надлишковий тиск. Або якщо це на, на ґрунту, це м'яка поверхня, тоді ґрунт поглинає час, частину вибухової хвилі. Теж о, інша історія відбувається. Також ми всі знаємо з вами приклад із того ж самого фільму «Армагеддон», так, чому команда Брюса Вілліса забурювалася у астероїд, щоб його підірвати, і там пояснювалося приклад петарди на ладоні. Якщо вона вибухає, у вас буде невеличка вавка, і петарда затиснута у кулак, ну, ви залишитесь без, без пальців. Так само і м, снаряди, е, якщо ракета влучить в будинок і розірветься не при контакті з стіною огородження, а проб'є там щось і вибухне всередині, то, звичайно, вибухова хвиля е, зруйнує і дуже багато спричинить саме руйнацій. Тут е, це теж важливо розуміти, тому о, оце моє пояснення, воно не якесь універсальне. А, але о, все ж таки доводиться спростити, бо це все ж таки ролик на Ютубі, а не якесь м, дослідження. Тож ми спрощуємо, і от те, що я вирахував для е, ракет з бойовою частиною чотириста п'ятдесят кілограмів, це найбільш поширені, е, такий е, смертельний радіус вибухової хвилі – це приблизно двадцять п'ять метрів. Тобто в радіусі двадцять п'ять метрів, ну, скоріше за все, що ви загинете. В принципі, це такий е, доволі великий радіус, але якщо ми кажемо про уламки е, і руйнація скла, то в радіусі ста метрів, ну, з вірогідністю в сто відсотків скло зруйнується. В принципі, мабуть, що ще й більше, знову ж таки, дуже е, багато чинників, які будуть впливати. Але о, оця різниця в чотири рази, насправді, вона досить суттєва, ну, за площею. Тобто, звичайно, набагато більше шансів опинитися в радіусі сто метрів від вибуху, ніж в радіусі двадцять п'ять метрів від вибуху. Тому о, оцей радіус двадцять п'ять метрів, ну, врятуватись можна лише у спеціалізованому сховищі. А от радіус сто метрів, тут вже багато є засобів для порятунку. Перш за все, це в сто метрах сто відсотків буде руйнуватись скління. А, а це, в принципі, за статистикою, один із таких головних чинників спричинення травм від вибухів. Тобто скло руйнується, ці осколки скла перетворюються в такі міні-снаряди, які летять в вас і завдають вам шкоди. Щоб від них укритися, вам достатньо сховатися просто за якусь стіну, де нема цього скла. Ну, тобто, оце саме відоме правило двох стін.
Тобто, о, якщо у вас нема поруч о, сховища, то ховайтесь далі від вікон, бажано за стінами. Ну і чим міцніша ця, ця стіночка, тим краще. До речі, отут ми знімаємо, це моя квартира. Так вийшло, що ми спланували оцю нішу, що ви бачите, там телевізор, і о, якраз вона знаходиться е, за стіною. Тому <laughs> я вночі, от ми вночі спимо на дивану, і, так би мовити, трошки все ж таки захищено до того ж. Тобто у нас там є стіна огорожі фасаду, там доволі багато скла, тому вона така собі щодо захисту. І далі оця якраз стіночка, а там ще й е, шафа, тому ну, таке умовний захист, принаймні від таких уламків скла чи чогось такого, е, це працює. Е, це те, що важливо розуміти. Далі давайте пройдемось по будівлям. І почати я хочу з нових будівель. В принципі, в Києві їх досить багато, і варто зазначити, що нові будівлі, вони відповідають нормам стійкості, надійності сучасним, і вони розраховані на прогресуюче руйнування. Тобто, що це значить? От ви бачили, наприклад, деякі влучання, там, наприклад, біля заводу «Артем», висотка, там Львівський квартал, здається, вибили колону, але будівля сама не склалася, не зруйнувалася. Тобто там дійсно люди загинули, доволі суттєві руйнування, але будівля не склалася навіть попри оце таке влучання потужної ракети. Це означає, що будівля розрахована на прогресуюче руйнування, тобто навіть якщо вибивається декілька там колон, стін, то будівля не складається. І це досить важливо. Так от, ці будівлі, вони, в принципі, найбільш безпечні, і о, в них ви можете ховатись, ну, якщо вам прям о, дуже важко спускатись, наприклад, у паркінг, якщо в ньому є, бо паркінг – це доволі безпечне місце, досить безпечне, якщо він підземний, бо він з усіх сторін о, бетонний, і це доволі гарний захист. О, інший варіант – це ховатися в сходових та ліфтових клітинах, які не мають виходу о, на вулицю. Тобто є такі сходові клітини, о, у яких о, є така зовнішня галерея, то вони не дуже надійні. А є сходові клітини всередині будівлі, вони називаються ен чотири, з підпором повітрю, це шлях евакуації до того ж, і до того ж це ще й таке ядро жорсткості, о, яке з бетону, воно зроблено це для несучих властивостей самої будівлі, і воно ну, дуже безпечне, і зруйнувати його, ну, це треба дуже постаратися. Ну, це, мабуть, мають бути спеціалізовані якісь снаряди, які будуть прямо в нього влучати, пробивати бетон, і там відбуватися вибух. Тобто, ну, навряд чи по вашій будівлі будуть застосовувати такі снаряди. Тобто ми розуміємо, що оці Сходові клітини, вони доволі безпечні. Ну і взагалі ліфтовий цей вузол, якщо там немає виходів назовні. Це доволі безпечна штука, до того ж це шлях евакуації, раптом що ви зможете евакуюватись, і до того ж це сходова клітина ен чотири, вона не задимлювальна. Тобто навіть якщо десь е, буде прильот нижче, ніж ви знаходитесь, е, якщо будівля все ж таки там відповідає нормам, то е, ви зможете скористатися сходами і диму там не має бути. Там дійсно і двері правильно зачиняються, і таке інше. Тож це ваш такий надійний схованок. Також ви можете, в принципі, в коридорах міжквартирних ховатись, там теж зазвичай немає вікон, і у вас між зовнішньою стіною та цим коридором буде декілька стін, що теж доволі безпечно. Тобто ми йдемо від такого найбільш безпечного, умовно, паркінгу до менш безпечного. Ну і в квартирі це у вас залишається якраз оце правило двох стін. Ну, можете відшукати ще, щоб ця стіна була бетонна, якщо така є, або якийсь пілон, і от за цим бетонним пілоном теж можете сховатись. Бетонні пілони в висотках, вони доволі потужні, пробити їх буде вкрай важко. А далі досить поширені взагалі по всій країні будівлі – це панельки, там дев'ятиповерхові, шістнадцяти і так далі. Вони не такі надійні, ми з вами це бачили, що вони мають таку властивість саме прогресуючого руйнування, а саме складатися. І якщо мова про пряме влучання, то це будівлі дійсно небезпечні, тому що навіть якщо там ракета влучить якісь верхні поверхи, панелі вибиваються, вон, і панелі, які вибились, перетворюються самі в снаряд, і відбувається цей принцип доміно, що одна панель руйнує іншу і так далі. Ми з вами, на жаль, це вже бачили. Там нещодавно це приклад був в Умані, та не так давно був приклад Дніпра, куди влучила ракета Х двадцять два, доволі потужна, і зруйнувала прям повністю секцію. Тож, щодо безпеки таких будівель, там залишається це правило двох стін, але у випадку прямого влучення, ну, ця будівля досить небезпечна. Але це стосується, в принципі, переважно будь-яких будівель, які там старіше дев'яностого року, насправді. Тобто всі радянські будівлі, всі будівлі збудовані ще до Радянського Союзу, якщо там мова про Львів, там і польська, і австрійська архітектура, і царські будівлі там на іншій території України, ну це все дореволюційні ці будівлі, звичайно, вони небезпечні. Так само можна казати про хрущовки, де у нас теж цегляні стіни, вони там товстенькі, п'ятсот десять міліметрів, тобто в дві цеглини зазвичай, але там знову ж таки перекриття зазвичай панельні, панельки, пустотні плити, і от вони саме теж можуть перетворюватись в ці снаряди, які складаються за принципом доміно. Подібне ми бачили, до речі, у Чернігові, там авіабомба прилетіла в такий подібний будинок і відбулася отака руйнація. Тобто ці всі будівлі доволі такі небезпечні, але знову ж таки для мінімізації ризиків, принаймні від осколків, правило двох стін тут залишається. І можна зазначити ще підвали. В усіх будівлях, звичайно, підвали – це все ж таки більш безпечне місце. У вас дійсно загроза там може бути лише від прямого влучання в саму будівлю, її складання, і отут вже ці завали – це досить небезпечна штука. Але якщо ви ховаєтесь в підвалі, все ж таки подивіться, щоб там були е, працюючі евакуаційні виходи, щоб він там був не один. А їх там завжди має бути декілька, вони е, часто бувають у таких вигляді приямку, тобто це не повноцінні двері, а такі віконця там на рівні метр від землі, е, але це, в принципі, за нормативами, за нормами, це саме евакуаційні виходи, і, і ви з них зможете е, вибратись. Тому, якщо у вас він захаращений, заколочений, і ви все ж таки використовуєте е, підвал такий, як сховище, то вам варто його розчистити, щоб ви дійсно з нього могли вибратись. Це, мабуть, найбільш поширеніші будівлі. Вирішив не розтягувати, бо, звичайно, типів будівель дуже багато. Ви можете писати в коментарі, буду відповідати на них щодо ваших випадків. Ну і якщо набереться багато питань того, що я не розглянув, можливо, зніму ще додаткове відео. Пишіть, чи цікаво вам подібне. Дякую за перегляд. Буду вдячний, якщо ви підтримаєте це відео лайками, коментарями, а також підписуйтесь на мій канал.